Позбавив життя жінку, яка надавала йому прихисток. Поліцейські викрили уродженця Миколаївщини в умисному вбивстві пенсіонерки з Подільського району. Правопорушник затриманий в процесуальному порядку. За скоєне йому загрожує позбавлення волі. Подія сталася декілька днів тому в одному із сіл Ананьївської територіальної громади. Мертву 83-річну жінку з травмами голови виявили в її будинку родичі і сповістили про це поліцейських. Вони ж повідомили, що з оселі зник мобільний телефон та велосипед господарки. Співробітники територіального підрозділу поліції та Подільського районного управління поліції провели низку оперативно-розшукових заходів і за кілька годин встановили особу, причетну до злочину. Ним виявився 38-річний чоловік без постійного місця мешкання, який раніше квартирував у старенької і частенько до неї заходив. Він двічі вдарив жінку сокирою по голові, що призвело до відкритої черепно-мозкової травми та забійної рани тім'яної області. Точна причина смерті потерпілої буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи. Крім того, перед тим як залишити місце злочину, зловмисник прихопив телефон і велосипед старенької та рушив до товаришів, де його затримали оперативники.
З місця пригоди слідчі вилучили ймовірне знаряддя злочину, а також долучили в якості речових доказів двоколісник та мобільник потерпілої. За наявності достатніх доказів, які зібрали поліцейські, під процесуальним керівництвом Любашівської окружної прокуратури слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. За клопотанням правоохоронців суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 15 років. Мотиви злочину будуть встановлюватись під час розслідування, в ході якого слідчими буде надана також правова оцінка діям зловмисника, пов'язаних із заволодінням майна потерпілої. Слідчі дії тривають.